Якщо у вас немає часу для Бога, значить, буде багато часу в пеклі. Чому так? А як у вас не вистачає часу на того, хто дав вам цей час? Адже по факту ви можете купити якусь річ, нерухомість, але ви не можете купити час, тому що час вам подарував Бог. Тому якщо ми не спрямовуємо час туди, звідки він прийшов, то туди приходить дьявол і краде час, ресурси, фінанси, здоров'я, життя. Про це попереджує Біблія. Для того, щоб дьявол не звів ваше життя в пекло, прийдіть до Бога, адже Він дає життя і життя з надлишком. У Євангелії від Іоанна, 10 розділ, написано: «Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком». Якщо ви хочете вивчати Слово Боже, а також мати щоденне духовне спілкування, напишіть мені та підпишіться на телеграм-канал Салтаненка. Божих вам благословень. Амінь.